Шановні глядачі каналу, сьогодні я вам покажу, яку я зробив приспособу. Називається вона щепорез, для того, щоб опалювати котла. От, бо з дровима дуже проблеми. От, а всяких гіляк, воно, всяких кустарників повно росте. Нарубав, нарізав, воно привіз, можна перебити на щепу, от, і буде топливо для котла. Ну, зараз покажу, подойди ближче. Ну, як заводиться. Оце в мене такий цей двигатель, от, 7 кінських лошадиних сил. Для того, щоб завести його, ми робимо такі манери. Піднімаємо. Тут ручка спеціальна є. От. І о, короче. Що це тут? Ти бачиш ти? А, не включив. Склероз. Ось на таку щепу от, побив той щепорез. О, бачиш, які кусочки воно всього. О, і все, і воно дуже добре дає отдачу тепла дає в котлі. О. Значить, трошки розкажу. Значить, вал тут, от, вал 20 сантиметрів, от, сотка діаметр, от, маховик, обов'язково маховик, треба маховик ГАЗ-50, ГАЗ-51.
О, і такі колесики. О, він легко транспортується. Тут є. О, підняв і поїхав. О. Я зазвичай, як їду трактором, о, то тут у мене є воно, крепеж такий, це от, прикручується до борта, щоб він не до заднього борта. О, і тоді ми б'ємо прямо в кузов ось цю щепу, привозимо додому, розгружаємо. За допомогою цих болтів прикріплюється до кузова. О. Ну, така коротка характеристика. Кому сподобалось, ставте вподобайку. А ми будемо продовжувати бити щепу. А ви ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому все. Будьте крепкі, здорові. Які питання є, задавайте, буду відповідати.